Позиції голови Верховної Ради по 131 статті щодо уточнень ви до ви закону про промови. Прошу визначатись. Це Адам Іванович, ви не маєте права цього робити, я сказав. Це почитайте 131 статті. Прибери. Ви не маєте права, це шахрайство. Що ви робите? Адам Іванович, що ви роки прибери? Покажіть, будь ласка, результати не, голосування. Ви не маєте права цього робити. Заспокойтесь, ви не маєте права цього робити, ви не маєте права цього робити, Шановні Шановні, я ще раз ставлю по 131 статті уточнення в закон мовної політики. Прошу голосувати. За, 20, За 21 по фракції.